Так, корейські стандарти краси відомі на весь світ. Люди по всій планеті скуповують корейські крема і маски для того, щоб мати таку шкіру, як у корейців, нехтуючи тим фактом, що генетику це не змінить. Але такі стандарти накладають і певний тиск на суспільство, і ледь не кожна друга дівчина чи жінка в Кореї робила принаймні одну пластичну операцію. В них навіть є нормальною практикою дарити доньці сертифікат на пластику на 18-річчя, незважаючи на те, що будь-яке хірургічне втручання може нести ризики для життя чи ускладнення для здоров'я. Ну бо просто з гарною зовнішністю жити все ж таки легше. А тепер тільки в одному районі Сеулу, Гангнам, налічується понад 500 клінік пластичної хірургії, і ця їх індустрія в світі має репутацію однієї з передових. Але, як я вже казав, корейська влада веде активну політику захисту своїх бізнесів, і одним із інструментів для цього було введення кримінальної відповідальності за наклеп, а точніше, за поширення будь-якої інформації, що може шкодити репутації бізнесу чи людини, навіть якщо ця інформація абсолютно правдива. Можливо, саме через це так складно знайти негативні відгуки про корейські клініки з неанонімних облікових записів, а імідж Кореї на цьому поприщі залишається здебільшого позитивним. Але це, звісно, просто моє припущення.